У міжнародний день захисту дітей у центрі дитячої та юнацької творчості розваги та веселі ігри влаштували для маленьких жителів міста, які мають вади здоров'я. Ініціаторами свята став місцевий центр соціальної реабілітації дітей інвалідів. Це вже давня традиція, каже його директор Ольга Степова. Ну, вообще, наш центр існує вже з 2002 року. Ізначально це було відділення соціальної реабілітації при управлінні соцзахисту І вже шостий рік ми являємося самостам. Центром реабилитации инвалидов. У нас есть тоже такая традиция. Каждый год в этот день мы проводим праздник для наших діток, которые посещают наш центр. Детки наши веселятся, готовятся к празднику совместно с нашими педагогами. Мамы могут иметь возможность полюбоваться на своих детей, посмотреть, что они умеют, чему они научились. Допомагали дитворим в цьому веселі аніматори. Вихователі та батьки теж брали участь у веселищах. Син Ольги Тарабановської поки що ніяковіє та активної участі у святкуванні не бере. Та це ненадовго, каже мама. З нами займаються і логопеди, і спеціалісти, педагоги наші. Надіємося, що вже в наступному році ми будемо теж участвувати. Взяла всім здоров'я діткам, успіхів, благополуччя. Все, що вони задумали, щоб у них збивались мечти.